Пам'ятаєте, у відео про хрести, Гольгофи, Кальварії ми з вами говорили про хрестик. А саме про те, що даний символ є дуже універсальним і він зовсім не належить християнам. А хрест як символ християнства прийшов значно пізніше. Так, це дійсно універсальний знак, який відомий геть усім цивілізаціям по всій планеті. Він не належить комусь одному. Це важливий момент. Другий момент, про який ми говорили, про те, що в будь-якому хресті важливий центр. Так? Коли от перехрещується вертикаль і горизонталь, то ось точка перетину – це найголовніше. Це і наш центр. А два хрести, навіть три, найбільш розпоширені і найбільш позитивно впливають на людину. Це, звичайно, рівнораменний, коли вертикаль і горизонталь одне одному дорівнюють, ще іноді в центрі, так, там коло ще малюють або всередині, або за середину, виходить ніби за хреста. От якраз часто в кельтській культурі можна зустріти такий варіант. Друїдський хрест, звичайно, також, але зараз не про нього. Або хрест, коли вертикаль трошки довша, ніж горизонталь. Звісно, згідно правила золотого перетину. І це людина, так, наша вертикаль, наш космос і земля, наше заземлення і підключення. Більш довший, так, від голови до п'яток, і наша горизонталь – це наші руки. І ось цей центр, там, де горизонталь і вертикаль перехрещуються, це от якраз наша сердечна чакра. А це і є наш центр, ще називають центр душі, хоча багато культур говорять про те, що душа більше зосереджується там, де в нас залози, гіпофіз і епіфіз, особливо епіфіз.
Але ми також не будемо про це, так? Тобто душа, вона також багатовимірна, і вона не зобов'язана бути десь в одному місці в нашому тілі. І вона зовсім не маленька, дуже часто якраз наше тіло знаходиться в нашій душі. Тобто тут вже таке. Кожен зі своїм світоглядом, хто як вважає, я зараз про символіку хреста і його центр. І по-нормальному, так, хрестик, коли вертикаль трошки довша, горизонталь трошки менша, центр у нас ось тут. Також анкх, так, це третій варіант, який підходить, ну, як голова ніби, так, такий витягнутий круг, еліпс, як крапелька така вниз, так? І знову ж таки горизонталь і вертикаль продовжується. Звісно, варіантів є дуже багато. Ну, такий, це три класичних варіанти хреста, які нам відомі, які дійсно дуже позитивно впливають на нас. Чому я зараз звертаю увагу на хрест і на його центр? І чому проводжу паралель з людиною? Ви, звичайно, це все прекрасно знаєте, я просто нагадую. Про те, що чому ми зосереджуємося отут, так? Чому отут дуже важливий наш центр. Які практики ви б не робили, або коли ви не знаєте, яку практику робити, так? Хто там дуже сильно намагається почути голос власної душі, пізнати власні глибини, знайти портал, <laughs> через який пройти. Оце зосередження тут. Якщо дуже важко, так, от ви не навчилися, наприклад, зосереджуватися на собі, тренуйтеся на зовнішній предмет. Тобто берете реальний хрест, ставите перед собою, або там плакат хреста, там Ісус з хрестом, чи там намальований хрест, самі намалюйте, роздрукуйте, так? І починайте з того, що ви зосереджуєтесь на оцьому центрі. Чому це важливо? Чому? Так? Навіщо вчитися робити оцю концентрацію на хресті або на своєму центрі? І те, і інше – це одне й те саме. Просто то якби зовнішній більше предмет, але який все одно переносить нас всередину себе, а тут вже прямо конкретно йдете ви в глибину себе, роздивляєтеся алмаз своєї душі. Це вибираєте самі, так? Згідно того, наскільки ви можете концентруватися. Наприклад, йоги або ті, хто практикують пранаяму, звикли, в принципі, тримати точку фокусу, так, концентруватися на чомусь. Дуже багато медитацій на цьому побудовані, коли ти концентруєшся, ти дивишся в одну точку досить довго, сидиш, дихаєш, не рухаєшся.
Це складно. Це дуже складно, хто ніколи цього не робив. Так, тобто робіть по декілька хвилин і поступово можна це якось збільшувати, і тоді можна входити в різні стани. Ці медитації, вони відомі в усьому світі, в усіх культурах. Не обов'язково це називається медитація, наприклад, в церкві, так, християнській, от якраз при різних ритуалах і особливо при екзорцизму, якраз і використовують часто хрест, показують, так? Чому важливо це показування цього хреста і щоб на нього дивилась та людина, ну, на яку його направляють. Що таке взагалі оцей центр хреста? Так? Чому всі культури про це говорять і навіщо робити всі ці медитації, концентрації, фокус уваги саме в центр? Чому ми говоримо весь час центр, центр, центр? Чому ми вважаємо, що центр людини тут, хоча по-справжньому він там, де хара, та, тобто під пупком. Чому от зосереджені на цьому центрі? Тому що це портал. Це так звані міжвимірні, міжгалактичні двері. У станах глибокої медитації, так, тобто коли ваш мозок переходить на певні хвилі, можна таким чином подорожувати світами. І от якраз при обрядах екзорцизму, так, от те, що з людини хочуть вийняти, от якраз відправляють в ці двері. Тобто відправляють міжгалактичні двері, нехай там уходить, наприклад, відправляють до Боженьки, хай він там розбирається, так, чи, ну, дивлячись, хто з чим працює, так, який світогляд і що. Тобто відправляють кудись. Хоп. Можна додати намір, наприклад, щоб там та сутність пішла, скажімо, у свій якийсь там вібраційний вимір, октаву, дім, туди, куди вона належить, чи пішла на еволюцію. Факт в тому, що це прохід. Оцей центр хреста – це прохід. Якщо ви зосереджуєтесь конкретно на центр хреста в собі, то ви йдете всередину в себе. А якщо ви на хрест зовнішній, то ви можете, наприклад, вийти з тіла і подорожувати світами. В практиках шаманів Америки, до речі, також є такі проходи, такі двері, вони дуже відомі.
Але там дуже багато застерігають про те, що душа може трошки загубитися, не знайти дорогу назад, і що самостійно гуляти світами, от не будучи навченим, як знайти дорогу назад, повернутися в тіло, чи не маючи, наприклад, досвідченого шамана чи провідника поряд себе, який, якщо що, зможе тебе забрати, щоб не залишити ніякої частиночки душі в якихось незрозумілих вимірах і потім її не шукати, то краще робити це в супровіді, так? Тому, звичайно, я не пропоную, особливо початківцям, намагатися досліджувати інші світи, тим більше виходити за рамки нашої галактики чи навіть нашої планети. Ну, ви знаєте, астрал, один тільки астрал, він дуже великий, там можна застрягнути дуже гарно. А от, наприклад, концентрація в собі і йти всередину себе – це дуже класна практика. І це кожен може зробити самостійно. Я впевнена, що ви це вже чули, бачили, а можливо навіть і практикували тисячі разів. Я далеко не перша, хто про це говорить і розказує. Але мені дуже б хотілося все ж таки <laughs> нагадати про цей момент, тому що часто ми не знаємо, що робити, як себе почути, як поглибити свою практику. Саме ось ця практика, так, або на зовнішній предмет, якщо вам важко на собі концентруватися, або на собі, але з наміром піти в себе, так, почути себе, побачити себе, наприклад, дати конкретний намір, так, відчути, побачити свою душу, так, хоч якось. І піти в цю практику, глибоко дихати, гарно зосереджуватись. Можна, до речі, якщо дійсно важко так тримати погляд тут, внутрішній погляд, так, можете сісти, наприклад, перед дзеркалом і дивитися на себе в дзеркалі в оцю точку. Так. Поставте про всяк випадок свічечки. <laughs> І гарний намір зробіть на захист, так, тобто почистіть дзеркало перед цим. Ну, ви це вже все знаєте, я просто нагадую. От. І з гарним-гарним наміром зустріч зі своєю власною душею. Що нікуди там в інші світи поки що не треба. А якщо зберетеся колись, ну, можливо, в супровіді професіоналів, то було б дійсно цікаво почути ваші відгуки, коментарі і, звичайно, досвід прожитий, бо це дуже-дуже цікаво. А так, у нас ось скоро різні дати. Ну, Дат насправді багато дуже класних протягом року, так? Тобто це не обов'язково робити таку практику на якусь дату, але, наприклад, попрактикуватися до якоїсь дати, а потім в потрібну дату, скажімо, там на рівнодення, сісти і зробити дійсно глибоко, довго, якісно і дійсно зануритися в цю практику, тобто підготуватися, <laughs> то було б дуже класно. Ось таке невеличке відео. Хотілося просто нагадати про наш центр, чому ми так багато про нього говоримо, чому так багато уваги сюди, чому ми відцентровуємося саме на цьому центрі. Звісно, знову ж таки повторюю, що у кожного світогляду, у кожної культури свої моменти, де знаходиться душа, де центр людини. Я зараз скажу дуже глобально, так, те, що от пов'язано саме з символікою хреста і з його центром. Щоб не забувати, що це міжвимірні двері, портал. І це серйозний портал. Якщо ви знаєте, що це, так, і ви даєте такий намір гарно сконцентруватися, ви йдете глибоко в цю практику, то вона вам може дати результати. Якщо ви просто дивитесь на хреста, і він вам ні про що не говорить, самі розумієте, що нічого не буде. Не забувайтеся, як хрестик, так? Підключитися, заземлитися, відцентруватися. Якщо треба захиститися, чи ще щось, так як мінімум, наприклад, там меркабу свою запустити, чи ще щось, кожен згідно свого світогляду. І, будь ласка, ця практика чудова. Бажаю відчути себе глибинного чи глибинну. І зустрінемось в коментарях. Дякую, бувайте!